Працюють, аби не повторилася надзвичайна ситуація. У квітні поточного року, після масштабної аварії на головному каналізаційному колекторі Горішніх Плавнів, якому майже 60 років, місто понад добу потерпало без води. Щоб не допустити подібної ситуації, налагодити якісне водопостачання та належно ввійти в опалювальний зимовий період, було вирішено провести капітальний ремонт головного каналізаційного колектора, розповідає міський голова Дмитро Биков. Протяжність робіт на цій ділянці трохи більше, ніж 100 метрів. Склепіння колектора майже зруйноване, тож буде виконана так звана санація з використанням полімерного матеріалу. При цьому буде незначне зменшення діаметру трубопроводу, але найважливіше, що оновимо колектор, через який проходить велика кількість стоків з усього міста, наголошує міський голова. Роботи виконуватимуться на відрізку від каналізаційного колодязя номер 8 поблизу автобусної зупинки, що поряд з кафе «Комета», до каналізаційно-насосної станції 1Б на вулиці Портовій.
Для того, щоб виконати ці роботи, на двох ділянках перетину вулиці Портової нам необхідно буде зробити два обхідних трубопроводи. Це буде виконуватись завдяки спеціальній техніці, це так звані проколи під частиною проїжджою, які забезпечать саме під час виконання цих робіт з санації колектора, забезпечать, щоб стоки безперебійно поступали в насосну станцію 1Б.
Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства провело тендер на визначення виконавця робіт з приблизною вартістю 5 мільйонів гривень. Роботи складні, однак впродовж капітального ремонту підприємство забезпечуватиме безперебійне водопостачання і водовідведення населенню міста. Робота надважлива, акцентує Дмитро Биков.
Якщо ми її не зробимо, цей колектор може в будь-який момент зруйнуватись, і у нас будуть дуже серйозні проблеми. Тому ця робота майже на аварійному колекторі, вона невідкладна. Тому ми терміново на сесії міської ради виділили відповідні асигнування для того, щоб виконати ці роботи, і направили кошти на комунальне підприємство «Водоканал».
Директор комунального підприємства ВУВКГ Сергій Ярош, згадуючи квітневу аварію на каналізаційному колекторі, вважає, що колектив підприємства з подоланням наслідків надзвичайної ситуації впорався ефективно і швидко.
Дякуючи підтримки міського голови, дякуючи працівникам підприємства, на сьогодні ми вже приступили до ремонту, до відновлення роботоспроможності цього колектора. Працює підрядна організація, застосовується сучасний матеріал для відновлення.
Також варто зазначити, що фахівці ВУВКГ передбачили всі умови, щоб не спричиняти незручностей учасникам дорожнього руху у місцях проведення ремонтних робіт. Дорогу на вулиці Портовій та проспекті Героїв Дніпра не перекриватимуть. Очільник міста Дмитро Биков повідомив, що усі роботи з оновлення колектора мають бути завершеними до початку вересня. Використання новітніх технологій і матеріалів забезпечить надійну роботу об'єкта протягом 50 років.